Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами починаємо вчитися писати нотки першої октави. І так, ось ми бачимо вгорі є у нас одна нотка до. Я думаю, що ви вже її всі добре знаєте, адже вона єдина у нас пишеться на додатковій лінієчці. На початку нотного стану у нас завжди стоїть ключ. Ми знаємо з вами добре вже скрипковий ключик. Ось у вас є можливість його замалювати або олівцями, або фломастером, або, так як я, ось таким широким маркером. Да, замалювали. І намалюємо одну велику нотку до. Як пишеться нотка до? Давайте уявимо, що це в нас, ось дивіться, отакий буде капелюшок. Да? Ось капелюшок. А потім домалюємо личко під капелюшком. Да? І таким чином у нас виходить овал на додатковій лінієчці нижче нотного стану. Це нотка до. Нотка до першої октави. В музиці нотки позначаються літерним позначенням. Це буква С, наша українська буква С, але на латинській музичній мові ми кажемо, що до це буква С. Да? Нотка С або нотка до. На українській мові ми кажемо, що це нотка до, а на латинській ми кажемо нотка С. Зрозуміло, да? А тепер у нас є стрічечка, де ми з вами можемо прописати, ось бачите, прописати оцю нотку до, цілий рядочок. Отже, що ми робимо? Пишемо рисочку, тобто додаткову лінієчку, і звідси починаємо малювати на себе ось такий овал. Рисочка і овал. І так до кінця рядочка. Далі, дивіться, тут у нас є стрічечка, де в нас написана літера, яку нотку нам треба написати. Бачите, тут у нас літера ось ця якраз С.
Тобто до пишемо над цією літерою. Це знову до. Якби тут були різні літери, які ми вже пізніше з вами вивчимо, то ми, звісно, би вже думали, яку ми нотку пишемо іншу. А так, поки що в нас все це буде нотка до, цілий рядочок. Отже, без прописі ми вже самі пишемо нотку до. Малюємо додаткову лінієчку і малюємо овал. Ось, додаткова лінієчка і овал. Зрозуміло, да? І так до кінця рядочка. Це ми писали з вами цілу нотку до. Тривалості ноток ми з вами також вчили. Згадайте, ціла нотка виглядає незакрашений овал. Ось, незакрашений овал. Далі, ось у нас є незакрашений овал з паличкою збоку, я казала, зі штилем. Да? Ця паличка називається штиль. Це половинна нотка. Та сама нотка до, лише за тривалістю вона буде половинна. А це четвертна нотка до. Тобто овал уже закрашений і з паличкою. Отже, давайте пропишемо четвертну нотку до. Рисочка і замальовуємо, затушовуємо наш овал. Є. І паличка пишеться зверху вниз до краєчка овала. Зрозуміли? Ось так. Дивіться ще раз. Рисочка, овал, затушували. І зверху вниз рівнесенько до краєчка цього овалу. Зрозуміли? Ось тут самі продовжуйте, будь ласка, далі. А тепер пропишемо половинну нотку до. Тобто все те саме, що ми робили тут, лише не будемо затушовувати наш овал. Рисочка, овал і штиль. Рисочка, овал і штиль. Так само тут рисочка, овал і штиль. Все прописати. Домовились? Це буква С, тобто нотка до. Нотка до першої октави. Першої октави. Тобто тієї октави, яка знаходиться на клавіатурі фортепіано посередині.